Всім доброго ранку. Бажаю гарного дня всім. Це ось школа. Біля школи знаходиться футбольне поле, де діти гуляють, коли є перерва або, або по навчальному плані записаний футбол. І що цікаво, зараз мінус п'ятнадцять. Ось бачите ворота. І тут їздить автомобіль з водою, з бочкою. Що він робить? Він заливає, і замість футбольного поля зразу створюється каток. І діти вже потім можуть кататися і грати в хокей. Всім дякую. Бажаю гарного, мирного дня.